Вітаю всіх! Анонсували новий перехоплювач дронів. Він стане ефективним на практиці. Анонсували новий перехоплювач дронів. Він стане ефективним на практиці. Буде ефективність. Так, буде. Досить його буде багато. Вісімка жезлів. Добре, слухайте. Така штука хороша. Угу. Для боротьби так. Тільки навіщо його так анонсували? Перехоплювач швидкісних цілей. Але, дивіться, де вісімка мечів, обмеження. Якісь будуть обмеження по його використанню. Або його буде обмежена кількість. Все одно йде те, що їх, можливо, буде недостатньо для всього. Ось, розумієте? Недостатньо. По-хорошому це треба Сумщина, Харківщина, оце все гімно, щоб вони їх долбали там, де на підльоті десь, і все. Ось куди їх треба. Бо набридло вже. Одне й те саме. Вчора було все добре, знову ж ці шахеди полетіли. Політали, політали, полетіли всі на Лозову. Я була в шоці. Мене малий розбудив, мене ж бонус плюс, як завжди. Малий будить на всі ці тривоги. Воно пролітало мимо Харкова, я ще не спала, помоніторила, потім дивлюсь, полетіло далі, і все на Лозову, я хірела. Вибачайте, Лозова, до речі, в мене є прогноз, підписники знайшли, я вже забула просто. Цікаво, що трошки воно програлось. Мені написали, що програлось. Те, що пишуть підписники, те я кажу, я вже забуваю, я ж не пам'ятаю свої прогнози, мені не потрібно їх пам'ятати зовсім. Ось. Тому, що маємо, то маємо. Ці перехоплювачі, вони матимуть ефект офігенний, головне, щоб їх хватало на все. Тому що ви ж бачите, як ці дрони запускають, які маневри і тому все інше. І ми ж не знаємо, куди вони полетять, на який населений пункт. Справа в тому, що вони як літали з обох сторін, західна, східна частина області, а злетілись на південь області. Ось так. Да. Оці маневри, вони ускладнюють сильну роботу ППО, але надіємось на краще.